Доброго дня, всіх рад бачити на каналі.
Доброго дня, ми бійці Збройних сил України. Е, Зараз знаходимося в Чернігівській області на кордоні. Стримуємо ну, тих тварій, які лізуть до нас зараз через кордон і своїми Д Р Г-групами, своїми артобстрілами е, заважають нам жити. І е, ми звертаємося з проханням. Е, нам потрібно авто для перевезення, от заміни людей, для підвозки там продуктів, боєприпасів. Е, Нам потрібен якийсь позашляховик або типу бусу, щось, щось таке для того, щоб ми могли розмістити туди п'ять-сім чоловік у повному обмундируванні і, ну, і боєкомплектації. Будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Автівка нам зараз дуже потрібна, тому що наша трохи згоріла. М. Дякуємо всім і чекаємо на вашу допомогу. Дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня ще раз. І що? Весна потихеньку приходить, прийшов такий вітер, кожен день зараз робить фактично, ну, неможливо в деякій мірі. Тому зараз покажу, що у нас по підготовці до будівництва нашого зерноскладу невеличкого. А також, що, що взагалі нового. Але основна тема сьогоднішнього відео — це ветеринарні лікарі і їх професійна компетентність, та й взагалі, тому що є, ну, останніми днями там декілька людей зверталися, і в двох ситуаціях те, що совітують ветлікарі, просто, як то кажуть, на голову не, не надінеш. Ну, просто взагалі жесть. Ну, зараз потихеньку пройдемо. Так, дивіться, друзі, завезли ми машину дрів, дубочок, як завжди, гарної якості, вже фактично, навіть якщо придивитися, він сухий, непоганий. Колодочки якраз під наш дров'яний котел. Тому прийде час, хай лежать, ще це не саме основне. Можливо, ще одну машину зверху на них вивалим, та й все. І тоді вже почнемо їх перерубувати. Зараз добре, що є Артем, допомагає. Ну як допомагає, він же ж не тімуровець, він за це получає гроші.
От такі справи. Як на мене, до зими потрібно готуватися вже з весни. Тому що зараз і ціна нормальна на дрова. А коли ось, не дай Бог, що буде з газом чи світлом, то, повірте, ціна на дрова теж так підскочить, що буде капець. Тому завчасно заготавлюйте дрова і все у вас буде нормально. Так. По підготовці до будівництва. Колони готові, вже говорив. Зараз ми займаємося фарбуванням труби для прогону. На даний момент третю, ну, одну частину ми вже прокрасили. Зараз е- осталось нам на тій прокрасити ребра і переміщаємо сюди, як висохне. І останеться ось оця пачка. Всього тут триста сімдесят два метра труби. Ну, плюс-мінус так орієнтовно посчитали, повинно б хватить. Ну, одне, що тут, ма- мабуть, ще не хватить, ми не, счита-, не рахували і не просчитували на цей, скажіть ви мені, я вам скажу, на ворота. Але подивимося, як у нас там буде по розходу, які ми випуски будемо робити. Можливо, щось з-, залишиться, а можливо, щось прийдеться і докупити. То, ну, то вже таке, то нічого страшного. Головне, що воно вже є основний масив, є що робити. Забетонуються колони, потім, відповідно, вже ж буде монтаж плит. Потім ще додаткові колони. Тобто, тобто спочатку будемо виставляти колони через шість метрів, а потім додаткові ще через посередині, через три метри. Загалом, ото всі колони підуть. І, по-моєму, щось ще треба буде зварювати із бурової штанги. Та, по-моєму, одну чи дві колони ще трошки не вистачає. Ну, то вже будемо з строїтелями безпосередньо спілкуватися. Так, от така тут картина. Також дивіться, там же ж перебирали, там, де сітка в мене лежать, лежить, частину піде, частина металу на металобрухт, а частину все ж таки ось сюди все склали. Для того, щоб з чогось щось якось можна було варити. То вийшла ще й кучка така непогана. Зараз вам хотів показати. Та ось. Колись думав їх викинути. Отакі. Але розумію, що вони пригодяться. Це коли строїли перший сарай, получається, ми затягували стовпи. І це верхня частина. Ну, понятно, що ж, як справжній хазяїн, я все пообрізав і все це діло склав. І тому воно рано чи пізно пригодиться. От така ситуація. Тому далі вже безпосередньо пройдемо під навіс і поговоримо про ветеринарію. Так, друзі, поїхали другу частину відео. Знімемо про ветеринарних лікарів. Чому так? Зараз поясню. Два факти останніх. Получається, яка ситуація? Перший випадок. Дзвонить підписник, так і так. Свиноматка переношує, що робить?
Ну, даю, відповідно ж, пораду. Естрофан нуль сім. Якщо протягом доби вона не починає родову діяльність, додаємо нуль п'ять кубика. Тоді знову ж чекаємо, дивимося, тоді окситоцин. І тому по-іншому, да? Е, ну, розпоросили свинку, все нормально. Кінцевий результат нормально. Але людина спочатку позвонила до мене, спитала. Тоді каже, в мене немає естрофану. Це знову ж вертаємося до тем попередніх відео, що у вас повинно бути усе своє. Це мінус людині. Звертається, ну там в селі живе, якомусь ветаптеки як такової толком немає. Звертається вона до ветеринарного лікаря. Він каже, да, в мене є естрофан без питань, але коли колоть потрібно нуль два кубіка. Так каже, мені казали нуль сім. Ні, то все ерунда, треба нуль два. Дзвонить до ще одного ветлікаря. Він каже, да, вам все правильно сказали, коліть нуль сім, потім нуль п'ять, окситоцин і розпорошуйте. У мене таке питання, а чим керувався цей ветеринарний лікар, який радив нуль два кубіка? Незрозуміло. Зовсім незрозуміла ситуація, скажу так. Ну, і знаєте, тут особисто в мене така думка. От дивіться, я все це діло порівнюю з лікарями. Ходиш, ну, всі ж ми звертаємося до лікарів, але фактично ми звертаємося до певного спеціаліста в певній галузі, да? У певному напрямку. Там. Хоч їх, наприклад, взяти там, їх там декілька людей. Але ми саме звертаємося до певного конкретного, який нам уже допоміг, який вміє лікувати. Але, але дипломи, що в того, що в того одинакові. От, от я трішки цього всього, цієї справи не розумію. Якщо ви, як то кажуть, вибачайте, за дупля не ріжеш, то скажи лучше, я дам тобі естрофану, коли роби, ну, ну, не понімаю я. Всі знають і всі це, і мені розповідали, що потрібно колоти нуль сім кубика. Звідки він ці нуль два взяв? Ну, не знаю. Другий випадок на днях. Дзвонить людина, так і так. Ех, свиноматка там застав, бачили ж заставку до відео. Зараз я добавлю вам фотографію знову ж таки. Побачили. От така, от така картина. Не дуже гарна, не дуже приємна, повірте. А ще їх оттуда доставати, якщо ти ще й рукою туди поліз. Ну, повірте, картина не дуже е, приємна. Я сам через це проходив. Розумію, перш за все, е, почуття людини, яка чекала на опорос, але в неї паровірусна інфекція у свиноматки виявилась.
Ну, з однієї сторони, це халатність наша, тому що я через це пройшов. Я віддаю, віддаю собі звіт, що це я прошляпив і це моя халатність. <clears throat> Дзвонить людина до ветлікаря перед тим, як до мене подзвонила. Що робить? Він каже, свиноматку треба зарізати. Все, з неї діла не буде. В мене всі свиноматки в сараї, ні, не всі, дві, були інфіковані паровірусною інфекцією. Я їм проколов і людині розповідаю. Ерісен парво, все. Да, може бути, десь щось от пару штук прострелить. Може. То що вакцина, все одно, там, ну, те, все, третє, десяте. Але ж не всі. Ви повинні, е, як би мовити, збільшувати шансів до того, що у вас все буде норм. От тоді тільки так можна про щось говорити. Про якусь там, е, так само, дезінфекцію, так само, ну, будь-що. По всіх процесах. Розумієте? І не потрібно чекати, що прийде якась месія і вас просто пронесе. Ні, вас не пронесе, тому що, наприклад, <clears throat> ціна, як на малих поросят, піднялась до трьох тисяч, там в мене вони паровірусні інфекції і капець. Що хочете роби, а купляти треба. От така ситуація. Тому вакцинуйте свиноматок і не слухайте отих ветврачів. Слухайте якихось більш-менш толкових, яких ви знаєте, впевнені в них. Я теж не ветлікар, і я часто до... звертаюся і до Шелудька, і до Сереги Стрілецького. Да? Це ті люди, які розуміють, да, у них нема, можливо, не знаю, за Васильовича, чи в нього є освіта, чи ні, немає ветеринарної, але в них є досвід. І повірте, в деяких випадках, мабуть, досвід він все ж таки краще, ніж просто диплом. От така ситуація. Тому вакцинуємо, дезінфекція, працюємо далі і всім всього найкращого.